Так а эта машина не едет на Пески?
Їде, їде, їде.
А.
Бажано номери не знімати.
Так, ну что, рассказывайте, что происходит?
Так, ну що, з вами Горан і Мечислав. Ту волонтерку, яку ми приймали у наших шановних волонтерів, привіт їм. І відео перед цим відео ви побачите вставочку, як вони передавали волонтерську допомогу. Зараз ми загружаємо в автомобілі і відправляємо в батальйон ОУН, який зараз базується під аеропортом в Пісках. І, ну, і самі їдемо туди. Власне, ці хлопці мобілізуються з нами. Ну що, загружаємося.
Да сука, да конечно.
Тут у нас теплий одяг, медикаменти, термобілизна. Тут медикаменти, от це написано.
Угу.
Там термобілизна, там ще щось, форма, взуття, от знімай, знімай, взуття. А, ні, це термобілизна.
Подштанники, да.
Ні, там не тільки підштанники, там взагалі термобілизна. Оце комплект для нашого брата-пацифіста. До речі, пацифіста, тобі вітання. От, передаємо тобі комплект теплого одягу, як ти просив. Він з батальйону «Шахтарськ». Він заїде, або його побратими заберуть. Загружається все. Це балаклави, до речі, як оця чарівна дівчинка. Давай, сонечко. Пошила нам балаклавки, теплу термобілизну.
Відома як винищувачка Баффі, винищувачка російських вампірів.
Ми дуже її шануємо. Сонечко, як тебе звуть? Ми дуже її шануємо. Це дуже чарівне дівча, яке не боїться їхати з нами на передову і допомагати там, чим вона зможе. Оце вона пошила балаклавки для нас з флісу. Дуже красиві і теплі.
А, так, таки одна мне перепадет. <laughs>
Одна балаклавка, Торопов.
Да.
Одна балаклавка перепадет.
Одна. Хотя бы маленькую такую. <laughs> Монголо-татары. <laughs>
Душманы.
Так, треба нагадай жінки.
Сейчас сыночек еще.
М?
Що, ти сюди?
Сыночек еще купил штаны тоже.
Какой?
Ну наш, на, мой сыночек.
Давай тоді Вадим, Віталік, їдемо всі машини.
Не проблема. Да ну там, если что, поменяемся, по дороге ж не одна семья.
І рюкзачину загрузили мою, бля, а там речі.
Какой рюкзачок взял?
Ну, мій рюкзак.
Туда? Когда никуда, ну здесь рюкзаки все остались.
Он остался?
Нет, мой рюкзак по-любому здесь, в любом случае. Нет, здесь два рюкзака, как минимум.
З нашого дому тобто.
Ви знаєте, куди їхати, да?
Ну, на
Серега, не тікай, не знімай.